Краснолиманською шахтою, де от є оцей аудіозапис, прайс-ліст від народного депутата Березенка. Я можу, ви пам'ятаєте, 50 секунд там йдеться про...
Послухайте, я насправді дивіться, я не слухав.
Давайте послухаємо.
Значить, ні, давайте, ні, не будемо слухати.
50 секунд.
Ні, не будемо слухати. Є один момент. Я просто дивіться. Є один момент. Ми можемо вернутися до того, що я назначу ціну охрани шахти полком Дніпро. Вона буде стоїти 5 мільйонів. Все інше будете платити разово. Те, що я просто кажу, як воно буде. Пішов я до Зюкова, це буде стоїти мільйон. Или 100 тисяч доларів. Пішов я туди, це буде стоїти скільки-то. От я такий розценник такий, ну, зроблю примір. І все. І залишимося на цьому. Я вам просто, давайте.
Да, давай.
Значить, я більше року допомагав цій шахті. Воював.
Яким чином допомагали?
Захищав директора Кісільова, щоб його все ж таки призначили директором. Це перший момент. Другий момент. На всіх рівнях, щоб все ж таки держава повернулася до цієї шахти обличчям. І коли пан Кісільов був призначений, почався один момент. Гроші, які знову таки, ви знаєте, з якоюсь потугою віддають шахтарям, почали витрачатися не на виплату заробітної плати, а на виплату матеріально-технічного забезпечення. І в мене була дуже така непроста, серйозна розмова з криком і з матюками стосовно пана директора про те, що останню цифру, яку я вибив для виплати зарплати шахтарям, він перерахував за оплату матеріально-технічного забезпечення. Після того я сказав, що, шановний пан Кісільов, там ще є у нього такий підпільний координатор. Кажу, спочатку зарплатня шахтарям, а потім все інше. І це все абсолютна маніпуляція, що стосовно цього запису. Я вже звернувся.
Ну, почекайте, голос не ваш?
Я не знаю, я не слухав.
Так давайте послухаємо 50 секунд.
Навіщо? А навіщо мені? Я зараз на роботі.
Ну, чи ваш голос, чи не ваш, 50 секунд.
Я вам пояснив? Я вам пояснив?
Ні, не пояснили.
Дякую. Все.
Пане Юрію, не пояснили. Ну голос ваш чи не ваш?